Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Україна в умовах десталінізації», яка включає розділи «Десталінізація», «Відлига в культурі», «Зародження дисидентського руху». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Сталін помер. Зразу ж були зупинені процеси проти космополітів, справа лікарів. Наприкінці березня в ес ер ес ер була оголошена амністія, яка стосувалася осіб, засуджених на строк до п'яти років ув'язнення за посадові, господарські та деякі воєнні злочини. З радянських тюрем і концтаборів звільнили один мільйон двісті тисяч в'язнів. Серед них переважали, правда, карні злочинці, оскільки ув'язнені за політичними статтями мали більші строки. У боротьбі між спадкоємцями Лаврентієм Берією, який курував каральні органи, і першим секретарем Центрального комітету ка пе ер ес Микитою Хрущовим переміг останній. Берія був арештований військовими і в липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року розстріляний. Після смерті Сталіна почалась епоха десталінізації і певної лібералізації. Було проголошено курс на відновлення законності і зменшений масштаб репресій. Відбулася часткова реабілітація жертв репресій і критика культу особи Йосипа Сталіна. До нового курсу спонукали численні скарги членів сімей засуджених, а також масові повстання у спецтаборах для політв'язнів. Ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році були створені особливі табори для політв'язнів: Гірський табір Норільськ, Річковий Воркута, Береговий Колима, Степовий Джезказган та інші. На початку п'ятдесятих років у деяких з них вибухнули повстання, найбільшими з яких були повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Норільську і Воркуті, а також повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у таборі Кенгір в Казахстані. У цих повстаннях вирішальну роль відіграли в'язні, колишні бійці УПА. Вже восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року були скасовані особливі наради і трибунали військ ен ка ве ес.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році була створена комісія президії Це Ка Ка Пе Ер Ес по перегляду справ засуджених, так звана комісія Мікояна, і сто комісій на місцях, наділених правом помилування і реабілітації. Всього було реабілітовано п'ятдесят вісім відсотків засуджених. Почалося масове звільнення з таборів і реабілітація невинно засуджених. Було проведено декілька процесів щодо учасників масових репресій, серед яких було декілька слідчих садистів, а також високопоставлений садист Деканозов. чотирнадцятого-двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся двадцятий з'їзд Ка Пе Ер Ес. На з'їзді Микита Хрущов виступив з доповіддю про культ особи Йосипа Сталіна, де досить відверто розповів про порушення законності в роки правління Йосипа Сталіна. За цією доповіддю була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес про подолання культу особи і його наслідків. Однак уся правда про репресії не була сказана, бо це загрожувало самому існуванню радянської держави. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був скасований указ від першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року про прискорене судочинство у справах про терор. У цьому ж році вийшла постанова про звільнення із спецпоселень родин українських націоналістів. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Ер Ес і Ради міністрів Ес Ер Ес Ер про усунення наслідків грубих порушень законності щодо колишніх військовополонених і членів їх сімей, в якій проголошувалась амністія особам, засудженим за здачу в полон. двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року була скасована кримінальна відповідальність за самовільне залишення роботи. Будь-який робітник мав право залишити роботу, повідомивши про це адміністрацію за два тижні. Для звільнення працівника вимагався дозвіл профспілки. Однак засуджений був культ особи Йосипа Сталіна, а не тоталітарний режим. Микита Хрущов був прихильником соціалізму і радянської системи, і головну вину Сталіна вбачав у тому, що він репресував у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році комуністів, а попередні і послідуючі репресії не розглядалися. Були реабілітовані кати українського народу Станіслав Косіор, Павло Постишев та інші, які були організаторами Голодомору в Україні. Не було переглянуто справи жертв політичних процесів, сфабрикованих у двадцятих-тридцятих роках.
Не підлягали реабілітації селяни, репресовані у роки колективізації, а також те населення, яке в роки колективізації було масово виселене з західних областей України. Ніхто не реабілітував діячів розстріляного відродження. Не було реабілітовано діячів ОУН-УПА, а також тих, хто звинувачувався в націоналізмі. Хоча примусове виселення кримських татар, німців, болгар та інших народів із південних районів України та Криму було визнано незаконним, повернення татар на землю батьків не дозволялося. На двадцять другому з'їзді ка пе ер ес, який відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, десталінізація була продовжена. Були зняті пам'ятники Сталіну. В літературі та мистецтві також відбувалася лібералізація. В умовах відлиги було опубліковано велику кількість творів різних жанрів. Значним здобутком у прозі стали романи Олеся Гончара «Тронка», Михайла Стельмаха «Кров людська не водиця» та «Хліб і сіль», автобіографічна повість Олександра Довженка «Зачарована Десна». Яскравим явищем періоду лібералізації стали збірки Миколи Бажана «Італійські зустрічі», Андрія Малишка «Полудень віку» і «Листи на світанні», Павла Тичини «Ми – свідомість людства», поезії Платона Воронька, Миколи Нагнибіди, Дмитра Павличка та інших. Творили композитори Борис Лятошинський, Георгій і Платон Майбороди, Лев Ревуцький. В галузі живопису заслуговують на увагу картини «Колгоспне поле», «Хата в Богданівці» Катерини Білокур, Тарас Бульба на чолі війська Михайла Дерегуса, Весілля Тетяни Яблонської, пам'ятник Тарасу Шевченку в Москві скульпторів Михайла Грицюка, Юрія Сінькевича, Анатолія Фуженка. Відлига сприяла зростанню громадської активності інтелігенції. В Україні сформувався культурницький опозиційний рух шістдесятників. Вони пропагували твори українських митців, досліджували білі плями вітчизняної історії, ставали на захист рідної мови. Шістдесятники відійшли від шаблонної тематики попередніх часів і помітно впливали на літературно-мистецьке життя. Зокрема, вони виходили з того, що поезія має бути поезією, а не агітацією у віршованій формі. Серед активних учасників цього руху були Ліна Костенко, «Проміння землі», «Вітрила», «Мандрівки серця», Василь Симоненко, «Тиша і грім», «Вино з троянд», «Земне тяжіння», «Берег чекань», Євген Сперстюк, «Собор у риштуванні», про роман «Собор» Олеся Гончара, Іван Світличний «Художній метод. Бесіди про літературу», Іван Драч «Соняшник», Ода чесному боягузові та інші. До шістдесятників відносять художниць Аллу Горську, Людмилу Семикіну та інших. Особливу популярність у населення мало кіно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році кількість кіноглядачів у республіці перевищувала шістсот мільйонів осіб, тобто п'ятдесят разів більше, ніж у театрах. Продукції трьох кіностудій – Київської, Одеської, Ялтинської – складали щорічно близько двох десятків фільмів. Активну культурницьку діяльність на початку шістдесятих років розгорнули клуби творчої молоді. Перший такий клуб під назвою «Сучасник» виник у Києві. Очолив його Лесь Танюк. Серед активних діячів клубу були Микола Вінгранівський, Алла Горська, Іван Драч, Іван Світличний та інші. Тут відбувалися літературні зустрічі, театральні вистави, вечори пам'яті, де творча молодь формувала не лише власний світогляд, а й світобачення своїх прибічників та шанувальників. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Львові виник клуб творчої молоді «Пролісок», голова Михайло Косів. Серед інших відзначимо Михайла і Богдана Горинів, Ігоря та Ірину Калинців. Згодом клуби творчої молоді виникли у Дніпропетровську, Запоріжжі, Одесі, Черкасах та інших містах України. Проти шістдесятників діяли вивіреними репресивними методами. У тому ж самому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на республіканській нараді активу творчої інтелігенції та ідеологічних працівників партійне керівництво піддало творчість Івана Драча, Ліни Костенко та інших нищівній критиці. Як наслідок, одні з шістдесятників переорієнтувались, серед таких були й дуже талановиті люди, і стали робити те, що від них вимагалося. Інші відійшли від громадської діяльності, а деякі не змогли відмовитись від своїх поглядів і пішли на відкриту конфронтацію з владою і стали дисидентами. У часи лібералізації в Україні зародився дисидентський рух. У загальному розумінні дисидент означає інакодумець, відступник від панівної ідеології. На відміну від легального культурологічного шістдесятництва, яке діяло в межах радянської системи, дисидентство почало поєднувати легальну роботу з підпільними методами боротьби за незалежність України.
Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року сформувалася Українська робітнича селянська спілка У Р С С на чолі з Левком Лук'яненком. Члени спілки стояли на платформі марксизму і незалежності України. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на закритому судовому процесі Левка Лук'яненка засудили до розстрілу, інших членів партії до різних термінів ув'язнення. Пізніше Верховний суд У Р С Р замінив смертний вирок Лук'яненку на п'ятнадцять років ув'язнення. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році відбувся суд над групою опозиціонерів у Донецьку, наступного року в Запоріжжі, аналогічні процеси відбувалися згодом у Луганську, Києві, Рівному, Тернополі, Чернівцях. З початку шістдесятих років розпочав активну правозахисну діяльність генерал Петро Григоренко. Члени Київського клубу творчої молоді почали організовувати розвідки місць масових поховань жертв сталінського тоталітарного режиму. Вони ініціювали звернення громадськості до міської ради столиці про встановлення пам'ятника жертвам масових сталінських репресій у селі Биківня під Києвом. Першим ґрунтовним узагальненням ідей українського опозиційного руху стала праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», що була опублікована у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На завершення нагадаємо основні дати. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року помер Йосип Сталін. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — п'ятдесят четвертий роки повстання в'язнів у Норильську, Воркуті, Кенгірі. чотирнадцятого-двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року двадцятий з'їзд ка пе ер ес. тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року постанова це ка ка пе ер ес про подолання культу особи та його наслідків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Утворення в Києві клубу творчої молоді «Сучасник» на чолі з Лесем Танюком. Травень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У Львові розпочався закритий судовий процес над Українською робітничо-селянською спілкою. Жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. двадцять другий з'їзд ка пе ер ес. Отже, перша частина лекції на тему «Україна в умовах десталінізації» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!